Засміялась дитина, і побігла дитина по траві, по росі, у зелені гаї. Чарувала і вабила кожна рослина, але раптом розсіялись чари весни.
Де ж галявини світлі і квіти яскраві, смітники, рівчаки і завали страшні, де простори води й озера безкраї? Озирніться, ми наче у жахливому сні.
Екологія — слово таке наукове, а простіше — здоров'я, життя, майбуття. Ми не будемо з вами здорові ніколи, якщо квіти ростуть крізь завали сміття.
Озирнися навколо, схаменися, людино, тероризм над природою – це бумеранг. Щоб і далі сміялась щасливо дитина, не забруднюй планету і дай дітям шанс.